Прем'єр-міністр дав прес-конференцію, і я просто не міг пройти мимо, тому що кожна теза, яку публікували е, наші канали, ну, знаєте, викликає когнітивний дисонанс. Ну, давайте розберемо. Угу. І так, заява номер один. Щоб забезпечити фінансування армії та продовжити боротьбу, необхідне підвищення податків, зокрема, збільшення військового збору. Це правда. Збільшення військового збору, ймовірно, потрібне. Правда, я не розумію, а для чого підвищувати інші податки? У вас є відповідь? Якщо ми підвищуємо військовий збір, ну, до п'яти відсотків, то ці кошти, вони закладаються в усе, абсолютно в усе. В зарплати, в е, те, що ви купуєте, в видатки, в послуги, в усе. Це і є для війська. А для чого підвищувати інші податки? Це для кого? Якщо для війська недостатньо, ну, того, що закладається у військовий податок, то тоді підвищте військовий податок. Нехай буде шість. Але ми будемо знати, що ми сплачуємо дійсно для війська. А для кого інші податки? Напевно, прем'єр-міністр забув нам сказати, що те, що подавалось як допомога, братська, люб, люблінські там трикутники, друзі, партнери, брати, і ми щит Європи, вже не вживаю це слово, так от нам давали це в борг. І тепер ми не тільки армію маємо забезпечувати, мусимо, це наш обов'язок, але і сплачувати борги, тому що наші брати ніяк не відступаються від наших боргових зобов'язань. Щоправда, нам казали, що щось нам там списали, правда, не списали, реструктуризували. Знаєте, що це таке? Це поділили на дрібні частини і кажуть, ну, хоча б оце плати, але все одно плати. Теза номер два. Україна є світовим лідером за кількістю генераторів. Уряд впевнений, що ми пройдемо цю зиму стійко та впевнено. Я вам багато разів говорив, що чиновники живуть в паралельній реальності. У них вдома генератори, тільки не такі, як, якими ви користуєтесь, отам всякий фло там і так далі. У них великі, потужні, Вони навіть не замислюються, де ділась, вони навіть не знають, чи ділась десь енергія. Бо ці генератори, які в них встановлені, вони встановлені на задніх дворах. Вони навіть їм не шумлять, так як шумлять генератори вам. Особливо, коли ви живете на першому, другому, третьому і, напевно, трішки вище поверхах. Це один момент. Другий момент. А яка вартість всього того, а, товарів, послуг, що буде вкладено в генератори? Адже це дизельне пальне або бензин. Я вже мовчу про безпеку. Ми з вами бачили, як навіть влітку, коли були оці повні виключення світла, горіли квартири, вибухали деякі квартири і будинки, саме через те, що люди використовують різні пристрої. Ще один момент. З генераторами пройти зиму. От як собі пан прем'єр-міністр це уявляє? Як пройти зиму з генератором? Скільки коштує генератор для того, щоб його заправляти? Де брати ці кошти звичайній людині? Звичайні люди будуть сидіти в холоді і без світла. А там, де ще і електроплити, то вони або затащать газове обладнання, балони, горілки. І це все будуть робити ваші сусіди, наші сусіди. І що вони там зроблять? І якої якості вони ту горілку куплять? Як вони там все прилаштують? Чи не відкрутить хтось десь краник? Ви цього не дізнаєтесь, поки щось не бахне. А воно явно бахне. Наступна теза. Для фінансування оборонної сфери до кінця року не вистачає п'ятисот мільярдів. До кінця року п'ятисот мільярдів. А що в наступному році буде? Далі. Перемовини з Росією щодо транзиту газу та нафти не ведемо і не плануємо вести. Цікаво. Так що вже ми газ не транспортуємо? І нафту не транспортуємо? Я сьогодні читав новину про те, що ми не тільки газ перекачуємо, а ще й нафту будемо перекачувати. Причому, знаєте, якась взагалі зрада до деяких країн, які європейських, які не зовсім то і на нашому боці. Дивна заява. Ми перемовин не ведемо. Ми просто прокачуємо, а Європа просто платить. Все чудово. Наступна теза. Україна на першому етапі побудує для об'єктів енергетики один-два укриття третього рівня.
Україна нещодавно оголосила тендер на добудову метро на Виноградар. Там чи то на чотирнадцять, чи то на скількись мільярдів гривень. Так от, деякі видання, деякі видання навіть опублікували умови тендеру і навіть пояснили людям, які змогли це прочитати, а я це озвучив, що навіть італійська фірма, яка має проекти в сорока п'яти країнах світу, не змогла навіть подати документи на участь в тендері, тому що тендер був так зроблений гарно, що ніхто, крім потрібної компанії, не міг перемогти. От тепер задайтесь питанням, а як довго і як дорого буде оте, про що сказав прем'єр-міністр? Наступне. Україна до зими розраховує отримати дозвіл імпортувати з Європи два і два гігават електроенергії, електронвольт. Питання. А що це означає? Я перечитаю вам. Україна до зими розраховує отримати дозвіл імпортувати з Європи. Тобто, коли у нас халепа, то ми експортуємо, вивозимо, навіть інколи не кажучи нашим громадянам, які сидять в темних квартирах. А от імпортувати ми маємо отримати дозвіл. Тобто, я так розумію, що коли в останньому паркові Європи буде запалена вже остання лампочка, звісно, енергозберігаюча, лише тоді Європа, напевне, дасть нам дозвіл на імпорт. Брати, Люблінські трикутники, щит Європи. Ми потерпаємо, у нас війна, а ми ще маємо отримати дозвіл, дозвіл на те, щоб наші люди не сиділи в холоді, в голоді і в темноті зимою під ракетами. Вам не здається, що це якась діч, діч? Хіба так можна? А як це тоді ставляться до наших чиновників в Європі, що ми ще повинні просити дозвіл на імпорт?
У вас не вкладається в голові це? Ні? Тоді ви ще адекватна людина. Ну і останнє. Під час планування бюджету прогнозували, що війна триватиме до літа двадцять четвертого року. Це взагалі просто вишенка на тортикові. Тільки це не тортик, це якась купа лайна. Це хто в уряді? Це хто з депутатів? Хто з планових відділів планував війну до, до чого? До літа? До літа дві тисячі двадцять четвертого року. Хто ці неадекватні люди? Адже і президент, і прем'єр, і військові, і суспільство, і активісти всі говорили, що війна триватиме. Ми кордони дев'яносто першого року. Хто цей геній, який думав, що ми повернемо кордони дев'яносто першого року до літа, до початку літа, я так розумію, двадцять четвертого року? Хто це? Хто ця людина? Сюрреалізм – це, м'яко кажучи, відчуття таке, що люди, які керують процесами, самі не розуміють і не знають, що робити. Але якщо ви почнете сумніватися в їх геніальності, то вас одразу назвуть. Ну, далі ви перелік того, ким вас можуть обізвати в демократичній, вільній, суверенній країні, яка бореться за право бути рівноправним членом Європи, ну, напевно, ви самі знаєте. Оце все, що я говорив, містить елементи легкого сарказму. По-перше, я так відповідаю на запит деяких моїх глядачів, які кажуть, що Сергій Миколайович, щось треба позитивне. Я намагався оце подати позитивно, по формі, бо по змісту нічого позитивного тут, на жаль, немає. Не забувайте підписуватись, далі буде. Потрібно, щоб було, <laughs> бо так довго жити не можна. Ми так довго просто не протягнемо.